З'явилися представник відповідача та представник позивача та позивач. Фіксація здійснюється за допомогою системи ВКЗ.
Судове засідання проводиться суддею Мартинюком Віталієм Мирославовичем, секретар судового засідання Каменцев Кирило Денисович. Відводи будуть до складу суду?
Немає відводів.
Немає. Ваші особи анкетні дані змінилися, не змінилися?
Ні, не змінилося.
Не змінилися.
Анкетні дані змінені.
Склад суду у нас був оголошений. Так, обізнані своїми правами і обов'язками?
Так, ваша честь.
Відомі права обов'язки.
Є необхідність додатково їх роз'яснювати?
Немає ж.
Немає, так? Клопотання якісь будуть до початку розгляду справи по суті?
Ні, клопотання.
Сторони відповідача відсутні.
Немає. Тоді, будь ласка, вступне слово, слухаю вас, позивач.
Ваша честь, вказане стягнення у вигляді суворої догани було без проведення будь-якої належної службової перевірки, оскільки мої права були порушені, відповідно стаття 18 на захист, від мене таємно проводилося це службове розслідування, тобто, щоб мене жодним чином не допустити. Пояснення мені жодним чином не надали змоги надати у свій захист. Всі матеріали службового розслідування не містять жодної правди, оскільки там було вказано, що я не перевіряв наряди, хоч в книгах всіх в службовому розслідуванні вказано, що я наряди здійснював перевірку. Те, що я не виїхав на виїзд, це взагалі. В цей час я годину часу люди утримували і здавали зброю. Порушувати наказ 70 це є дуже грубе порушення, яке може призвести до тяжких наслідків. Я маю приклад, до речі, працюючи вже в Пустомитах 23 грудня сталася надзвичайна подія. Працівник сектору кримінальної поліції здійснив випадковий постріл, 3 автоматних кулі влучили в кулеуловлювач. Оскільки є багато дуже молодих працівників, які мають місяць, 2 місяці строк служби. Якщо би я неналежно здійснював, як вони отримують, здають зброю, неналежно здійснював нагляд за цим, міг би наступити тяжкий випадок, тяжкі наслідки. В противному ж випадку, якщо ніяк це не вплинуло на те, що я не здійснив виїзд. В цей час в мене була інша особа, мене замінити не могла, оскільки з керівного складу в той час був тільки я. І порушити наказ 70, що могло призвести до тяжких наслідків, я не міг, оскільки є дуже багато випадків, коли поліцейські через свою недосвідченість і через неналежний контроль здійснювали постріл.
На рахунок того, що мене наряди не бачили, що зазначено в матеріалах службового розслідування, це є взагалі цілковита неправда, оскільки в цей день я був старший на заходах, десь 6 годин, це була піша хода, хресна дорога, мене всі наряди бачили, оскільки я був старший на заходах. І оці пояснення матеріалів службового розслідування, які, до речі, є одинаковими, що я вказував у своєму у поясненні в матеріалах от всіх працівників, от, наприклад, працівника, от всі друковані пояснення, Микитюка, наприклад, пояснення, наприклад, з лейтенантом поліції Зозуля пояснення, вони друковані, вони всі одинакові. Як може бути в матеріалах службового розслідування? Бачите, от вони всі пояснення одинакові, 10 одинакових пояснень. Відповідно, що це може бути? Це може бути тільки одне, що матеріали службового розслідування не проводили службове розслідування, а просто підганяли матеріали під потрібний результат. Оскільки якщо в людей одинакові пояснення, ну, їм просто роздали друковані бланки, які вони підписали. Відповідно, ця сувора догана, як і інші стягнення, були тільки для одного, щоб зняти мене з займаної посади та позбавити спеціального звання. Оскільки за те, що мені дали сувору догану, там не призвело ні до яких наслідків. Навпаки, те, що я міг запобігти наслідкам, оскільки я, як дисциплінований працівник, належно, згідно 70-го наказу, перевірив, як люди отримують, здають зброю. За час, поки я був на добовому чергуванні, не було жодних скарг, не було виявлено жодних недоліків, як у службі особового складу, так і скарг не було на працівників поліції. Це може свідчити тільки про одне, що я належно провів добове чергування, оскільки не було ні скарг, ні наслідків, ні нічого. В матеріалах службового розслідування, крім одинакових пояснень, нічого немає. Тобто немає ніяких наслідків, що виявили працівники поліції, які порушили формений одяг, які порушили якесь законодавство, не виявлені недоліки в роботі як мого, так і особового складу. Просто є одинакові пояснення і більше нічого є в матеріалах службового розслідування. Що може бути доказом того, що ця сувора догана — це є просто стягнення для того, щоб зняти мене з посади, оскільки я на протязі місяця часу отримав 6 дисциплінарних стягнень, щоб зняти мене з займаної посади. Це все, ваша честь.
У вас все, так? Запитання будуть?
Так, ваша честь. Скажіть, за що конкретно до вас було застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани?
За те, що я не виїхав на виїзд, коли я... Ну, це була причина за те, що я наглядав за тим, як здавали, отримали зброю, і не виїхав на Факт самогубства, причому самогубство там було за власною бажанням особи, і це не є резонансна подія, оскільки керівники на таке навіть не виїжджають. Ну, якщо вважають, що я мав виїхати, в мене на цей час була важливіша робота. А друге, за те, що я не перевіряв наряди, що не є правдою, оскільки тут чітко пише в всіх журналах, що я перевірку здійснював, перевірив несення служби. От, є мій підпис. В всіх журналах. Прошу. От є. Перевірив несення служби. І черговий бачив, що я ставлю ці відмітки про перевірку несення служби. Ну ж воно є в матеріалах службових. Як я міг не перевіряти, якщо чергового заставили написати рапорт, що я не перевіряв, але вона сама собі суперечить, тому що в матеріалах службових журналах пише: перевірив несення служби, хто саме перевірив. Пише. От за ці випадки, відповідно, перше, я не міг поїхати, оскільки я отримали, здавали зброю. Є наказ 70, який є його порушення суворим порушенням. Друге, що я не перевіряв наряди. І в всіх поясненнях вказано одинаково, що я ніби мене не бачили на протязі доби, що є також неправдою, оскільки я 6 годин був на заходах по охороні громадського порядку, я був в колоні в кінці автомобілі, керував нарядами по рації. Як вони могли не бачити, якщо я <laughs> 6 годин був на заходах по охороні громадського порядку?
Скажіть, будь ласка, чи відомі вам обов'язки, які покладаються на відповідального по підрозділу відповідно до вимог наказу МВС 440?
Мені відомі, я їх дотримувався, це є перевірка нарядів, яку я здійснив і поставив про це відмітку. Це є контроль за особовим складом, яку я здійснював, дотримуючись наказу 70-го. Я все виконав, і от іменно, що якраз я якісно це зробив, і тому за добу не сталося взагалі. Скільки разів я був відповідальним, жодного разу не було ніяких надзвичайних подій, як з особовим складом, так і не було виявлено порушень, навіть порушень в однострої, тому що я як проводжу інструктаж, проводив вірніше, бо зараз я знятий з керівної посади, я вже не проводжу інструктажі. Як я проводив інструктаж, я його проводив детально, дивився, чи всіх є відповідні нашивки, шеврони, чи нема порушень форменого одягу. Я все це детально дивився. Тобто жодного разу я не виявлені факти, що під час мого добового чергування були виявлені недоліки. І не було скарг на працівників поліції на їхню службу.
Скажіть, будь ласка, чи відомі вам ще якісь резонансні події, окрім самогубств, які трапилися за період перебування вами у статусі відповідального від структурного підрозділу?
Ну, була тільки ця самогубство, були ще інші звернення, але вони, крім вказаного того, не мали такого, ну, та якби резонансу, оскільки це повісився військовослужбовець, це могло би, в принципі, трактуватися як резонанс, але оскільки він це зробив за власним бажанням, і це сталося не в частині, а в нього вдома, якщо би це сталося в підрозділі Військовій частині, а це сталося вдома, і він посварився з дружиною, і в нього якісь сімейні обставини виникли. Відповідно, особа десь. Я не зміг виїхати тільки по причині того, там чітко співпадає час, оскільки в цей час, згідно 70-го наказу, я змушений був контролювати видачу та отримання зброї. І слідчо-оперативна група виїхала на місце, мені доповіли, на місці був старший слідчий. Якщо б виникли якісь обставини, які б мене потребували, я би негайно виїхав. Але оскільки там не було ознак насильницької смерті, не було ніяких фактів кримінального правопорушення, відповідно, я не виїхав і дотримувався 70-го наказу.
Скажіть, а пригадуєте ви, коли надійшло саме повідомлення на чергову частину про самогубство?
Пригадую, це було за одну хвилину.